Шановний Ігоре Володимировичу та компанія «Ліко-Холдинг», від імені збірної команди України зі стрибків у воду вітаємо вас з річницею.
Ми вдячні вам за можливість тренуватися у безпеці, максимальному комфорті, в сучасному басейні світового рівня.
А також представляти Україну на змаганнях найвищого рівня, завойовувати медалі, здобувати олімпійські ліцензії та підіймати жовто-блакитний прапор на чемпіонатах Європи та світу.
Бажаємо компанії «Ліко-Холдинг» та Ігорю Володимировичу завжди рухатись вперед, ніколи не зупинятися на досягнутому та щоб над вашою головою завжди було мирне українське небо.
З днем народження, Ліко-Холдинг!
Шановний Ігорю Володимировичу та компанія «Ліко-Холдинг», дякую вам за те, що створили найкращу школу в Україні зі стрибків у воду «Ліко Diving School».
Завдяки вам ми маємо змогу постійно розвиватися та прогресувати, займатися стрибками в воду в найкращому басейні України та в одному з найкращому в Європі.
На останньому чемпіонаті Європи серед юніорів ми виграли командний залік, ставши найкращою командою Європи.
У нашому здобутку сім золотих, одна срібна та дві бронзові нагороди. Ми обійшли такі потужні команди, як Великобританія, Італія та Німеччина.
З днем народження, Ліко-Холдинг!
Вітаю «Ліко-Холдинг»! Бажаю перемог у всіх починаннях. Ми, в свою чергу, зробимо все можливе, щоб прославляти нашу країну та генерального спонсора у всьому світі. Наш стяг підійматиметься найвище та гімн лунатиме на всіх аренах світу. З днем народження, «Ліко-Холдинг»!
Компанія «Ліко-Холдинг», з днем народження! Найщирі вітання, найкращі побажання, мирного неба, перемоги, професіоналізму, креативності та процвітання. З днем народження, компанія «Ліко-Холдинг»!